У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу.
Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны.
Что в мире найдется место, где Путин готов будет встретиться с Трампом? В Москве. Например, отличное место Москва.
Наші глядачі безпомилково визначили, де найкраще місце для зустрічі Трампа та Путіна. Хочете дізнатись, де саме? Додивіться до кінця. Тут ми підібрали ваші найдотепніші коментарі до випусків гарячих новин. А перед тим підписуйтесь на канал Факти ICTV, ставте лайк цьому відео та не забувайте про коментарі. Ми вам розповідали, як міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова вразила бідність в Америці. Ну а вас вразило лицемірство Лаврова.
То, что мы видим, то, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско. У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Тобто у Росії в цьому плані все в порядку? Ні, ну якщо він критикує інші країни, то логічно, що у самих росіян такого ж нема. А давайте глянемо.
Так, вот теперь давайте, только не пугайтесь сильно. И осторожненько, осторожно, тут, наверное, темно. Головой не удариться только. Здесь надо приземляться. Наклонитесь. О, это у нас вход центральный.
Это лед, да? Или?
Это уже мы ковер, вода подступает. Вот потепление, и начинает эта вода подступает.
Ну, Лавров смішний. В Америці в кожній родині по два автомобілі, гідне проживання на пенсії. Сидить горила і меле те, чого не знає, хай подивиться віддалені свої райони, як народ не живе. Ну що ви, Лавров все прекрасно знає, але в радянських методичках написано, що в Америці бідність, значить бідність. Уявляю, як американці riдають перед камерою: "Байден, допоможи, води нема, дороги нема, опалення нема". Так, щось останнім часом ми не бачили, щоб американці писали до Байдена звернення. Може, вже для Трампа будуть записувати. І донька Лаврова у цих злиднях живе, бідненька. Донька Сергія Лаврова Катерина Вінокурова і справді народилась та жила довгий час у США. У тотальних злиднях, як ви зауважили. Вчилася у скромній школі на Мангеттені, а потім у Колумбійському університеті, не менш скромному. А магістратуру з економіки проходила у Лондоні. Так що справді життя доньки Лаврова було непросте. Але тепер вона нарешті у скрепоносній Росії, бо Катерина Вінокурова перебуває під західними санкціями. І якщо американці не записують відеозвернення до свого президента, то це за них роблять російські пенсіонерки.
Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны, Гренландию, Данию. Что ты делаешь, что ты творишь, до каких пор? Вам все мало.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дания, обратись к Владимиру Владимировичу, нашему Путину. Это человек мира. Он только мира хочет.
Ось цікаво, яку цим бабкам прибавку до пенсії обіцяли. Ну що ви, яка прибавка? Таку маячню можна нести тільки від щирого серця. До Трампа треба звертатись англійською, товариші бабки. А що, Трамп не розмовляє на нормальному язике? Тим часом росіяни шоковані тим, як їхнє життя при Путіні все покращується і покращується. Путін економіка дала тріщину. Росіяни на власному досвіді дізнались, що така інфляція підсилена роздуванням воєнного бюджету, і тепер записують слізливі відео про те, чого масло раптом стало таке дороге.
Что вообще происходит? 4 пачки масла муж пошел купил, я попросила. 1107 рублей нахрен! 1107! Я что-то упускаю в этой жизни, не пойму. Я помню время, когда 4 пачки масла стоило 300 рублей, когда она стоила 75 рублей. Что происходит вообще?
Глядачка з ніком Наталя Шевченко дає росіянці пораду. Що ти, тьотка, упустила, так це мізки, нема чого жири жерти, треба бути духовніше. Від себе додамо, треба радіти, що це масло взагалі є, але це поки. Цього року мешканцям боліт належить стати свідками епічної битви, яка пройде між телевізором і холодильником, або продовження блокбастеру «Голодні ігри». Ну а поки росіяни страждають через масло, українські дрони розважають Путіна двіжухой. У росіян відбувається двіжуха, вочевидь та сама, яку обіцяв Владімір Путін.
Хочется движухи.
СБУ та Сили оборони провели масштабну операцію з демілітаризації так званої Росії. Всього за одну ніч було знищено склади кабів та ракет на аеродромі Енгельс, хімкомбінат у Тульській області, НПЗ в Саратовській області та Брянський хімзавод. Наша глядачка Валентина зауважила: уся ця двіжуха заради однієї людини в Росії. Він сказав, що йому нудно, хочеться двіж, тепер, напевно, весело. Можете не сумніватись, смерті тисяч людей розважають Путіна як ніщо інше. Двіжуха – вираз тюремщиків, не варто так говорити президенту. Так Путін і не президент, він найсправжнісінький тюремщик і бандит в одній особі. Не пройшло повз вас, як змінюють висловлювання російських пропагандистів. Попов озвірів через заяву Зеленського про Рамштайн і про те, що Курська операція – одна з головних перемог України. Пропагандиста коробить настільки сильно, що він починає переходити на особистості. Більше то сказати йому нічого.
Безумные заявления делает господин Зеленский на последнем Рамштайне при Байдене. Сказал, что Курская авантюра – это одна из главных побед Украины.
Особливо ви підмітили звернення до Зеленського. Пан Зеленський? А де ж Вовка та Нарік? Що сталося? А що сталося, підказав наступний глядач. Ой, вже не наркоман, а пан. Ось що буває, коли найближче коло купує квитки на концерт Кобзона. Так пропагандист Тігран Кеосаян, чоловік іншої пропагандистки Маргарити Симоньян, однією ногою вже в пеклі. Так що, як казали давні римляни, мементо морі, пам'ятай про смерть.
Сподобались вам і пристрасті навколо Гренландії.
Я вижу, как Зеленский возглавит экспедиционный корпус и где-то, задыхаясь кокаиновой пылью во льдах Гренландии, будет противостоять наступлению американской армии.
А ось з-під стійки його дружбан Гурульов виліз, теж Гренландію хоче. Зупинись, опохміла там нема.
Если, к примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию, почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки.
Висловлювання російських псевдоекспертів обурили нашого глядача Віталія. Де Росія, де Гренландія? Чим тобі вже вони не сподобалися? Куди ви ще свій хобот не сунули, ви вже скрізь нагадили. Ну Путін же якось сказав, що кордони Росії ніде не закінчуються. Так от і тупість пропагандистів безкінечна. Соловйов тільки замахнувся, а жителі Гренландії вже ховають свої унітази та пральні машинки. Насправді Росія вже захопила весь світ, правда, тільки в межах телестудії в Останкіно. Соловйов 100% агент СБУ і цілком можливо навіть герой України. Адже завдяки висловлюванням Соловйова весь світ зненавидів Росію та допомагає Україні. Ви знаєте, я б цього не виключав. Правда, героя України Соловйов може отримати тільки посмертно, а якщо серйозно, то і Соловйов і інші російські пропагандисти вже давно легітимні цілі для наших справжніх героїв. Та яка Гренландія, тут хоч би дачу на озері Комо повернути. Соловйовська дача в Італії уже така ж недосяжна мрія, як і Гренландія. Тему дачі Соловйова на озері Комо ви активно обговорювали після наступного сюжету. Соловйова аж розриває від заздрощів. Він то в затхлій студії ховається, не ікру з млинців їсть.
Тут появилось видео, когда какие-то подонки радостно поют в Куршавеле популярные сейчас в России песни и ходят, размахивают флагами с тем, что якобы они выбили из Куршавеля украинцев. Вот что я вам скажу, твари. Глядя на вас, кроме чувства презрения и ненависти к вам ничего нет. Представляете, какие чувства вызываете? Вы, радостные, ржущие, наглые, мерзкие, в Куршавеле. У ребят, которые сейчас каждую секунду рискуют своей жизнью. А ведь вы когда-то с ними встретитесь. И ох, вам эта встреча не понравится.
100%.
Так, як Соловйову хотілося б на новорічні свята відпочити на озері Комо. Але є велике але. Тут якраз доречна фраза «ніхто його за язик не тягнув», хоча тоді б у нього і дачки то і не було. Соловйов заздрить відпочиваючим, він також потрапить у кому, а не в Комо. Вочевидь, це тонкий привіт напівтрупу пропагандисту Кеосаяну. Ну і звісно ж, у полі вашого зору тема можливих переговорів між Путіним та Трампом. І не де-небудь, а в Москві. Трамп їде до Москви вирішувати українське питання. Про це фантазують кремлівські пропагандисти. Мовляв, Путін може викликати Трампа в Москву для обговорення припинення російсько-української війни. Ото бовдури. Думають, що в них ще вибір якийсь буде.
Мы ждем предложений с той стороны.
Мы готовы к встрече, мы об этом сказали. Место, я думаю, Швейцария точно не подойдет, потому что Швейцария повела себя не как нейтральная страна, но точно в мире найдется место, где Путин готов будет встретиться с Трампом.
В Москве.
Например, отличное место Москва, почему бы нет?
Чего далеко ходить?
А сам Трамп про це знає, що він їде до Рашки. Йому про це Ілон Маск розкаже. Трамп полетить до Москви усією авіацією НАТО. Знаєте, всієї авіації НАТО не потрібно. Навіть лише американської буде достатньо. Саме гарне місце для зустрічі Гаага. Ось тут ні додати, ні відняти. Єдине правильне для Путіна місце, ну крім пекла, звісно. Друзі, ми вже готуємо для вас нові випуски гарячих новин, тож дивіться і коментуйте, а ми відберемо ваші найдотепніші висловлювання.